Друзі, привіт! Ми знову з вами, і це РАФ Шоу. А наші відео взагалі мають приносити багато користі. І сьогодні я хочу задати Володимиру дуже чудове запитання, в якому він розбирається. Запитання, яке потрібні кожній людині, для того, щоб налагоджувати такі стосунки з людьми, які будуть просто імпонувати для е, хорошого в майбутньому спілкування з ними. Давайте запитаємо Володимира. Володимире, скажи, будь ласка, як знайомитися з людьми правильно і взагалі ефективно?
Я от дивлюся, зараз там дівчинка ззаді розминалась, в неї дуже гарна попка, фігура. І, в принципі, я з нею як би познайомився. От показав їй, молодець, це дуже гарно. Тобто гумор. Я думаю, саме основний спосіб познайомитися легко з людьми – це гумор. Тобто з ними посміятися про щось. Про щось або про них, або показати себе смішним, або показати щось смішним. Ну, наприклад, дивіться, от парочка їсть морозиво. Ви як ви думаєте, вони, от, вони лесбійки, чи вони дві мамочки, які зібралися, просто без чоловіків, чи просто це дві там сестри, які їдять морозиво? Можна них спитати і просто познайомитися. От є, є різні <laughs> варіанти. Можливо, це занадто грубо для вас, але є різні варіанти. От, наприклад, хлопчик, ми з ним вже познайомились, по суті. Ми заважали йому малювати картину, і я кинув два каштанчика. Він подумав, що за бред? Але він мене запам'ятав. Тобто ми з ним можемо поговорити про мистецтво, про каштанчики, про мене, про нього, про будь-що. Тобто, як познайомитись з будь-ким, наприклад, якщо це є продавщиця, наприклад. Спитайте її, блін, а чого так дорого, а? Чого так дорого, а? А не можна дешевше? Він скаже, а чого так дешево має бути? І все, вона тобі що дешево, а ти що дорого. От і все, дуже просто. Є декілька простих секретів. З дівчатами я чесно не знаю як. Тому що дівчата не ранимі существа. Я ніколи не прошу в дівчат телефону, прошу в них контактів. Дівчата легко дають контакти, тому що не хочуть, щоб хтось лайкнув їхню фотографію. Є різна мотивація в кожної людини, і треба її знайти. Але основний ключ до людей – це гумор. Все. Секрет дуже простий.
Володимире, дивися, от ти тільки що розповів такі секретні фішки, та, які використовувати потрібно і варто завжди.
Я не маніпулятор, я не вважаю, що це, це просто це щирість.
А нас...
Наприклад, в неї дійсно гарна фігура.
Це біла маніпуляція, я тебе розумію. Так.
Це не біла маніпуляція, це просто хороша. От навіть хлопець зацікавив, що я показую привіт їй. І йому показую привіт.
Я зрозумів. <laughs> Я розумію, та ти...
Йому вже весело.
Володя вже відволікається, зараз, напевно, покине наше відео, бо йому вже там <laughs> складається компанія. А скажи, будь ласка, як надовго такі відносини, які будуються на позитиві, зберігаються, от, по твоєму досвіду?
Важливо не, не довжину, ну, тобто не тривалість зараз.
Ага.
Я говорю, ми говоримо тільки про основну річ і як е, зняти страх, е, познайомитися з новою людиною.
Швидко. Ага, зрозумів.
Просто гумор. Але це не має бути гумор. Зараз дуже популярні всякі ці, як вони називаються, пікап штуки. Коли хлопець, наприклад, пускає дівчину, потім вертає її назад, тобто до нормального стану, і каже, я пожартував.
Mm.
Це бред, це неефективно, це маніпуляція, це, ну, дівчина і так зараз раніме существо, розумієте? Зараз У нас ми живемо в світі, де дівчина заходить в контакт і переживає про те, що як вона виглядає на фоні її подружок. І ти, якщо її ще щось чимось опускаєш, це дуже, ну, дуже грубо. Треба просто бути щирим з людиною. Цікаво, дійсно, от дівчина, наприклад, малює картину, це ж класно, це позитив. І їй можна сказати, молодець, прикольно, ти класно. Вона подумає, можливо, це маніпуляція, але якщо я щиро до неї підійду і поговорю про її картину, те, що їй цікаво, це буде щиро. Е, якщо говорити про тривалість відносин, е, мені здається, ну, наприклад, е, ну, Аня, наприклад, от ми з Анею, яка нас знімає, ми з нею познайомились, тому що спочатку, можливо, був якийсь особистий інтерес, та, там, наприклад, інтерес в плані бізнесу, в плані співпраці, але насправді вона була мені цікава тим, що вона і мандрівниця, і журналістка, і ми можемо створити свій власний спільний проект. У нас і, в принципі, будується зараз той проект, про який ми говорили, просто він починається з кінця. Ми спочатку накидали скетч якийсь, якийсь, намалю... якусь схему, а зараз ми маємо спільний проект. І ми, скажи, ми багато ж сміялися при першій зустрічі?
Дуже багато.
Дуже багато. От все. Це гумор, це підхід до людей.
Зрозуміло, ти так тонко підходиш і дуже м'яко. І я бажаю так підходити кожній людині, тому що я дивлюся, коли, наприклад, Володимир з кимось знайомиться, в людини, яка напроти, не виникає ні злості, ні відрази, а виникає посмішка. Відповідно, він їм дарує посмішку, вони йому повертають. Бажаю всім знайомитись так, як Володимир, підходити до цього професійно і з посмішкою. Якщо вам сподобалось це відео, вважайте його корисним, ставте нам лайк. Дякую за увагу. Щасти, друже!
Підписуйтесь на канал.